Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Крим ніхто нікому не віддасть.
Уявіть собі, 1 січня 2015 року ви без будь-якої візи можете по паспортам подорожувати Європейським Союзом.
Ну, якщо чесно, то не уявляю.
От повірте мені.
Середній курс при розрахунку державного бюджету 17 гривень.
Суспільство очікує від прокуратури завершення роботи з розслідування трагічних подій на Майдані, притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Не тільки суспільство. Я очікую.
Принципу квот, саме політичних квот, бути не може. Повинен бути принцип політичної відповідальності.
Публічно задекларував, що одразу після обрання я продам весь бізнес.
Поэтому я очень уверенно смотрю в наше будущее.